Всі, хто приїдуть на день регенеративного землеробства у фермерське господарство Бауер Плюс, всі ми будемо зустрічатися у цьому казковому місці, де будуть тут проходити реєстрація, тут ми будемо повертатися з полів на обід. Дуже гарна локація, дуже затишно, дуже гарний ландшафт. І в цьому місці ми також будемо підводити підсумки. Якщо якась непогода, ми зможемо тут послухати наших спікерів, якісь презентації вони покажуть. Як бачите, місце дуже гарне і воно дуже близько знаходиться від нашого господарства, на базі якого ми будемо проводити цей захід. Дуже гарний зал. Ми можемо розмістити тут дуже багато людей в залі, можемо на вулиці, все буде залежати від погоди. Як називається ваш заклад? Зараз.
Замкова вежа. Дуже цікаво має історію.
Так.
Да. Потім, як приїдуть ваші гості, то я їм розкажу.
Ви розкажете. Оставляємо інтригу на 14 червня, так?
Да. Да.
Дуже колоритне місце у вас.
Да.
Видно, що ви тут вклали душу.
Душу.
Разом з вами і ваша сестра, так?
Так.
Пані Євгенія, да? Все буде на належному рівні.
Безумовно.
Ми бачимо по тому, як тут гарно все зроблено.
Безумовно.
Ми можемо і тут на дощ розміститись, да? Можемо на вулиці.
Да. Можете і на вулиці на дощ, це теж дуже цікаво.
У вас є навіси там, так?
Да.
Да? Тобто всі варіанти.
Дощ очищає.
Я знаю, що ви приймали тут з багатьох країн людей, так?
Да, з багатьох. І дуже високих рангів людей приймали. І всі були в захваті.
Тобто,
І всі казали, є рай на землі. Це Усичі.
так, <laughs> так, так, да.
Да.
Ну, дуже таке колоритне місце.
Давайте вирішимо, як поставити краще столи. Дивіться, можна, бажано остаточно, щоб ви сказали кількість людей пораньше.
Друзі, ми зараз навіть думаємо разом з власниками цього закладу, як поставити краще столи, так?
Так.
Але дуже важливо знати зарані, скільки, от вони мені задають питання, а я адресую це вам. Якщо ви збираєтесь приїхати на цей захід, то ми закриваємо продажу білетів за 10 днів до початку. 4 червня останній день. Зрозумійте, що треба розуміти, скільки людей треба накормити, скільки людей розмістити і як це краще зробити. Тому не гайте часу. Ми разом з пані Наталією і з пані Євгенією чекаємо остаточну кількість учасників цього заходу. Тому
Ніхто не прогадає.
поспішайте, бо кількість місць на заході обмежена. І тому ви нас ще заінтригували.
Да, отримайте задоволення, натхнення і бажання жити.
О, в цей час це важливо як ніколи.
Да. Да.
Як ніколи важливо не стояти на місці, розвиватись.
Так.
Незважаючи ні на що. До речі, тут є ексклюзивна фотозона. Да? Це царський трон.
Царський трон.
І той, хто приїде сюди, буде мати можливість, о, як тут зручно, <laughs> тут відчуваєш себе якось по-іншому.
Хто посидить на цьому троні, має стати королем.
О, так.
Цього, да, в своїй сім'ї, да, да, і на своїх полях, і в своїй сім'ї, і в своїй країні.
Хоча б на своїх полях, в своєму господарстві, так, і в своїй країні. Тому я вважаю, що тут буде цікава, дружня атмосфера, бо приїжджають завжди люди з різних містечок, з різних регіонів України, із-за кордону.
Так. І це класно, це добре.
І коли ми разом, ми один одного підсилюємо.
Всіх чекаємо, всіх любимо.
З любов'ю до вас.
Бачите наш натуральний вітамін.
Це вітраж, так? Да?
Так, зараз всередині.
Кожна квіточка у цьому вікончику – це якась пора року. Так, осінь, зима, потім весна і літо.
Осінь, зима.
А це Новий рік. Це така голландська колекція скульптурок старичків, які при ділі, при руху, які щось вміють. І вони такі гарні в своїй справі. І ну, якби ми дивимося на них і любуємось, що старість зовсім не страшна, вона дуже гарна.
Вона теж прекрасна пора життя, так?
Так.
Камін у нас на дрова готується.
На цих витражах є метелики, а метелики – це живі квіти. І от вони тут присіли на тих дверях, посиділи трохи,
Так.
А ми ж хочемо розвести метеликів.
а потім випорхнули і розлетілися по залу. І отам присіли, отам, отам.
Зробити парк метеликів. Так. Є бажання зробити парк метеликів.
Бачите, кругом вони поприсідали.
Але парк метеликів, ну, потрібно підбирати, вивчати ще біологію. Ще ми до цього не дійшли, але вже є бажання.
Це наступний етап. Це мрія, так?
Так, так.
Да?
А це, дивіться, старовинні крісла.
Розвести метеликів. Різні різні.
Дуже старовинні крісла з справжнього замку.
Ага.
На тих кріслах є герби з рибами.
З рибами.
А риби, як ви знаєте, це знак грошей.
О, хто буде сидіти на цій?
Да, тут заключаються сделки.
Великі контракти.
Да, великі контракти. Значить, розказую про віночок, який на вітражах на самих центральних вхідних дверях. Двері відчиняються, і віночок роз'єднується. Двері зачиняються, віночок збирається в купу. Віночок означає добробут, славу, означає багатство. І тому ми бажаємо кожній своїй людині, яка приїхала к нам як клієнт, щоб вона зайшла в нашу хату, отримала задоволення, потім поїхала і віночок замкнув все для того, щоб в нього був добробут, багатство і була краща життя, ніж була до того, як він сюди попав. Ми його якби благословляємо тим віночком.
Це вирізане вручну?
Да.
Все саме, повністю все.
Ну як так зробити?
Все.
Не руками, тільки руками.
А. Тут є де машини поставити, да?
Так, це стоянка для автомобілів. Це друга стоянка.
Угу. Так що буде де розмістити.
Буде лаванда.
Всі, хто приїдуть на машинах, машини ми залишаємо тут, сідаємо на автобус і їдемо на поля. Я думаю, що це місце, де ми вранці зустрінемось на реєстрацію і на
Тут казали, я.
вітальну каву, воно надихне вас на дуже гарну роботу, на спілкування і нові відкриття. Скільки різних тут рослин росте. Жаль, що відео не може передавати запахи. Тут такі запахи гарні від рослин. Як ви думаєте, як називається це дерево? Золотий дощ. Чарівне місце, хто приїде сюди, буде не тільки корисно поспілкуватися, якісь отримати нові знання, але й відпочити в такому чарівному місці, бо саме тут ми будемо зустрічатися, саме тут у нас буде реєстрація, вітальна кава, і потім їдемо в поля, працюємо цілий день і повертаємося сюди на обід, на відпочинок, на підбиття підсумків всього, що ми бачили, чого, може, не побачили. І завжди є про що поговорити, бо не завжди вистачає часу на полі. Тож Визначайтеся до 4 червня, бо закриваємо списки до 4 червня і готуємо усі наші заклади, які будуть нас приймати. Ми готуємо поля, що будемо показувати. До зустрічі в червні саме тут, в цьому казковому місці.